Ви потрапили не просто на чергове відео, а на простір, у якому вас підтримують у процесі, а не після результату. Якщо у вас є ідея, і поки ви не почнете діяти, структура не з'явиться. Вона народжується лише з перших кроків і систематичності дій. Саме в процесі починає формування бачення того, що ви насправді хочете створити. Бо задум – це одне, а реалізація – це зовсім інше. Через нерозуміння структури того, що ви хочете зробити, багато хто зупиняється або навіть не наважується розпочати. І це нормально. З цим стикаються всі. Це етап формування. Таких багато. Вони різні і для кожного дуже індивідуальні. Саме тому підтримка в цей момент дуже надзвичайно важлива. Я знаю, що, можливо, ви вже це чули і, можливо, зараз знову думаєте, як це зрозуміло, але що робити, коли цієї підтримки немає? Саме для цього цей простір. Простір, де ви не залишаєтесь наодинці. Простір, у якому вас підтримають у процесі, а не після результату.